Вітаю! Вітаю на своєму YouTube-каналі. Я Ольга Алексєєнко, я психолог, нейропсихолог, арт-терапевт. І я хочу сьогодні поділитися з вами знахідкою, яку я використовую в роботі з дітьми. Це серія таких зошитів «Логопедичні уроки». Це прописи, скоромовки та завдання на звук С, Л, Р, Ш. Ці прописи, ці уроки і завдання підходять як і для заняття для спеціалістів, так і для батьків. Ця серія поєднує в собі дуже багато і важливих функцій. Це допомагати дітям тренуватися, вірно вимовляти звуки української мови, з якими у них найчастіше виникають труднощі. Розвивають навички читання, логічного, логічного мислення, увагу, уяву, розширює словниковий запас. Дозволяє опанувати удосконалення вміння писати рукописні літери, поліпшує дрібну моторику кісті. Давайте більш детально розглянемо. Так, ось, наприклад, прописи, скоромовки та завдання на звук С. Тут іде анотація ось така, передмова для батьків і вчителів. Потім йдуть ось такі прописи. Так, і як тут поєднується? Тобто, ось іде завдання, тут скоромовки, тут потрібно, наприклад, обвести малюнок, в назві якого немає звука С. А тут уже йде каліграфічні прописи. Слова, да, на звук С. І так на кожній сторінці. Наприклад, скоромовки, так, завдання і <clears throat> каліграфія.
Що мені подобається? Тут дуже е, багато е, різних завдань на розвиток логіки, е, уяви, уваги. Е, І для діток, для яких діток це підходить? Це підходить для діток, які вже знають букви і можуть писати. Тобто прописи, ми починаємо прописи вже в школі писати. Так, да, елементи літер ми можемо писати, ну, починаючи з п'яти років, так? А ось прописи ми вже починаємо писати, коли діти йдуть до школи. Тобто це дуже класна, класна допомога для батьків. Тобто дитина може прочитати скоромовки, щоб відточувати своє вміння читання, потім і виконувати завдання. І ще можна їх використовувати теж з п'яти років, але, наприклад, разом з батьками виконувати або зі спеціалістами виконувати ось це, тільки ось це, наприклад, завдання. Да? Давайте візьмемо розфарбуй малюнки, у назвах яких є звук Ш. Да? Проговорюємо, проговорюємо з дітьми, що намальовано: груша, миша, курча, їжак. Да? І де ти чуєш звук Ш? Груша. Є звук Ш чи нема? І розмальовуємо це. Да? Курча або птах. Да? Є звук Ш? Нема, не розмальовуємо. Ми розмальовуємо, тобто ми дитині задаємо питання, дитина відповідає на ці питання і потім виконує дії. Дуже рекомендую для батьків, виконуючи одне ось таке завдання, ви покращите вимову свого, своєї дитини, розширите словниковий запас. І ще дуже важливо, дитина буде каліграфічно вміти писати. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій е, канал. Тут дуже цікаво і корисно. До побачення!